Yamaha заявила, що розвиває гібридні системи разом з Toyota. Це що, перший MotoHybrid? Обіцяють старт-стоп, рекуперацію, економ-режими. Не чекай двісті кілометрів на електриці. Yamaha знову здивувала. Хто на каналі не вперше, знає, я фанат Yamaha. Поки всі чекали новий колір бака, оновлений логотип або чергову частину Dark Side of Japan, Yamaha просто така бах! І викочує M T нуль дев'ять Hybrid. Правда, це не офіційне представлення. Так, коротеньке відео на каналі Yamaha Motor. І це буде не просто гібрид, а з можливістю зарядки від розетки. Так, так, ти не ослухався, справжній технологічний витвір. Тільки не для тещі і точно не на чотирьох колесах, а для тих, у кого бензин у венах, а вітер у шоломі – це музика. Навіщо взагалі гібридний мотоцикл? На перший погляд звучить як жарт. Гібридний байк, але сенс є і ще який. Більше потужності з тієї кубатури, менше викидів, планета скаже дякую. Ну і звісно, економія пального, але з нюансами. Чесно кажучи, вся ця економія переважно в місті або на дорогах, де є обмеження швидкості. Де ти не навалюєш, а спокійно котишся чи повзеш у заторі. Отут електродвигун король. Штовхає тебе вперед, поки трициліндровий батя на вісімсот дев'яносто кубіків ніжиться, як ти після борщу з пампушками. Якщо у Yamaha все вийде, це буде реальних два байка в одному. Тихий та економний у місті та дикий потужний на трасі. Що ми знаємо на сьогодні? Не так же й багато, але дещо вже можна зібрати докупи. Це ще не фінальна версія. Судячи з панелі приборів і дизайну, все ще тестовий M T нуль дев'ять, а не оновлений. Акумулятор буде скромний, не чекай двісті кілометрів на електриці. Це тобі не Тесла. Але якщо він витягне хоча б тридцять-п'ятдесят кілометрів на електротязі, це буде дуже круто. Вони заявили можливість підзарядки від мережі, а це натякає на більшу автономність. Це актуально в Європі, де багато екозон, куди простим бензиновим зась. Yamaha заявляє, буде мінімум три режими. Електро до шістдесят кілометрів на годину, катаєшся без шуму, без пального. Гібридний Оптимальний режим для передмість, мінімальні витрати. Буде й повноцінний бензиновий для тих, хто скучив за ревом. А ще, можливо, повноцінний бензиновий плюс нітро. Ну, нітро, тобто бензиновому, буде помагати електродвигун. Краєм вуха чув, що навіть наша уява не здогадується, що це за приріст у потужності. Питання: це що, перший MotoHybrid? Не зовсім. Yamaha вже має гібрид F C S F I Hybrid. Продається в Індії. Чому саме там? Бо це найбільший моторинок світу, продажі понад двадцять мільйонів байків щороку. І більшість у класі сто - сто шістдесят кубічних сантиметрів. Цей F Z S коштують там смішні тисячу п'ятсот доларів. За ці гроші ти отримаєш сто п'ятдесят кубіків, один і сім літра на сто кілометрів витрати і електродопомогу на старті. Саме те, що треба у заторах. Але давай чесно, ти ж не з Мумбаї, правда? І цей апарат навряд чи колись доїде до Європи. А якщо і доїде, то точно не за тисячу п'ятсот, а щонайменше за дві тисячі п'ятсот євро. Ні, певно, ще дорожче. А от перший серйозний гібрид – це Kawasaki Ninja сім Hybrid. Оце вже інша розмова. чотириста п'ятдесят один кубічний сантиметр плюс електродвигун. Розгін як у літрового спортбайка. Так стверджують самі інженери Kawasaki. Насправді це не так. Їздить чисто на електриці до дванадцяти кілометрів, але з лімітом шістдесят кілометрів на годину. Заряджається тільки від рекуперації. З розетки не вийде. То обіцяні дванадцять кілометрів автономки не реалізувати. Наприклад, ти покатався по місту, акумулятор енергію віддав, ти приїхав додому. Зранку заводиш, а там заряд, як після корпоративу. Щось є, але ненадовго. Тепер найцікавіше – ціна. Від тринадцяти тисяч євро. І тут у середньостатистичного покупця включається логіка. чотириста п'ятдесят кубіків за такі гроші? Ну так, бо це два байка в одному. І, чесно кажучи, перша спроба не завжди ідеальна. Але хтось має бути першим. Хоча, якщо копнути глибше, ця технологія стара, їй вже понад двадцять років, просто використовується на автомобілях. Згадайте, як всі експерти в один голос говорили: гібрид, складна механіка, дорого ремонтувати. Але боятися гібриду – це як боятися Wi-Fi сьомого покоління. Це той самий Wi-Fi, тільки швидший і кращий. Не бійся слово гібрид. Toyota вже давно довела, що гібрид – це надійно, Довговічно, економно. Бо електромотор розвантажує Д В С, а це двигун менше зношується, гальмівні колодки живуть довше, бо частину гальмування бере на себе рекуперація. І головне, гібрид не замінює бензин, а доповнює його. Як хороший штурман, не лізе за кермо, але завжди поруч. Повертаємося до Yamaha M T нуль дев'ять Hybrid. Що ми ще знаємо? Той самий легендарний трициліндровий двигун на вісімсот дев'яносто кубіків, сто дев'ятнадцять конячок та дев'яносто три ньютонометра крутного. І плюс електропідсрачник, гібридна трансмісія, ручка, автомат. Користуйся як заманеться. Обіцяють старт-стоп, рекуперацію, економ-режими. Чекаємо офіційних даних. До речі, цікава штука. Офіційно про це не говорили, але, як кажуть знайомі в кулуарах, без Toyota тут не обійшлося. Так-так. Та сама Toyota, яка зробила Prius ще тоді, коли TikTok ще навіть не снився. В них із Yamaha, до речі, давня дружба. То двигун для Lexus разом замутять, то водневий експеримент якийсь влаштують. І бах! Гібридний байк. І все вказує на те, що Toyota могла підкинути Yamaha трохи гібридної магії. Можливо, поділилась алгоритмами роботи бензину з електрикою, підсказала, як не зробити з байка електровоз. Словом, вплив Toyota відчувається. Це не означає, що M T нуль дев'ять гібрид – це Prius на двох колесах. Хоча задатки там від Toyota точно є. Але якщо серйозно, у дві тисячі двадцять першому році Yamaha публічно заявила, що розвиває гібридні системи разом з Toyota. Ще обговоримо зовнішній вигляд. Як завжди, агресивний. Фари дивляться на тебе так, ніби ти знову запізнився на пару, а попереду контрольна. Ймовірно, буде нова панель приладів із купою додаткової інформації. Як мінімум, візуалізація батареї. Тому готуйся, замість того, щоб просто їхати, ти ще будеш вивчати, що і де на ній блимає. Але виглядатиме це круто. Yamaha вміє. Кому це взагалі треба? Тим, хто щодня їздить містом, затори, світлофори, stop and go. Тим, хто хоче нових технологій, але не готовий повністю на електро. Та, чесно кажучи, ще нема нормального електромотоцикла, який реально може проїхати добрих двісті кілометрів. І тим, хто хоче трохи економії, менше шуму, більше плавності. M T нуль дев'ять гібрид – це не просто байк, це апгрейд, а не компроміс. Підсумовуємо, це не байк для тих, хто живе минулим. Це мотоцикл для тих, хто дивиться вперед. Так, Він буде, напевно, дорожчий, але він розумніший, тихіший, свіжіший. Гібрид – це міст між минулим і майбутнім. Якщо кайфанув, влупи вподобайку, підписка і комент. Особливо, якщо думаєш, що гібрид – це не мужик. Поговоримо. А поки глуши світло і заводь уяву. Подумай, а може, час спробувати щось нове?